Всім доброго дня! Сьогодні я б хотіла вам розповісти про свої досягнення та таланти. Спершу, з чого я хочу почати, це спорт. Я займалась флорболом один рік і шість місяців. Команда «Скала» у місті Мелітополь. Усього я брала участь у трьох змагань. Два проходили в Мелітополі, одне в Запоріжжі. Моя команда отримала перше, друге і третє місце. Також я полюбляю грати в волейбол та бадмінтон зі своїми друзями. Друге, про що я хотіла розповісти, це про творчість. Я вважаю себе дуже творчою людиною. Я дуже багато малюю, а також я робила такого розміру алмазну картину. Наразі не можу її показати. Також я нещодавно знайшла для себе нове хобі. Це картина по номерам, вона знаходиться в процесі. Це вечір Нью-Йорку. І третє, про що б хотіла б розповісти, це про гурток, в який я ходила десь три роки. Під назвою «Екологія» у місті Мелітополь. Там ми робили різні проекти про захист природи, вирощували різні рослини, робили експерименти, також, також малювали і так далі. Я була ведучою в одному із заходів. Я розповідала про особливості туї та як зберегти нашу екологію та природу. Всім щиро дякую за увагу!